Бажаю міцного! Друзі, енергетична безпека та незалежність – це залог успіху будь-якої країни світу. І це факт. На жаль, так сталося, що завдяки тому, що у нас в країні при владі були лише різні шахраї та представники олігархічних кланів, скажімо так, жодної пронародної партії в парламенті та при владі не було за всі роки незалежності, внаслідку чого ми отримали те, що із самого початку проголошення незалежності України стратегічну енергетичну галузь у народа України потроху віджимали на користь олігархічних кланів. Чому потрохи? Тому що на той момент з народом ще рахувались, та ніхто не міг спрогнозувати, як на процеси приватизації відреагує саме народ України. Нас усіх, по суті, треба було підготувати до того, що це начебто є добре. Нам розповідали, що держава неефективна, а власник ефективний, що підприємства та мережі відпрацювали свій ресурс і є збитковими, і те, що є логічним передати у власність тим, у кого є кошти. Також розповідали нам, що немає коштів на відновлення, а якщо передати власникам, це буде проблема власника і так далі. Друзі, це все брехня та маніпуляції. Стратегічні енергетичні підприємства, вони апріорі не можуть бути збитковими, вони є сверхприбутковими. Але їх цілеспрямовано десятиліттями інформаційно робили такими, щоб передати начебто за нашою згодою у власність олігархам. І це все робилось поступово. Розпочався процес приватизації ще при Кучмі. Передали першочергово невеликий процент акцій енергетичних підприємств, щоб подивитись реакцію народу. Побачили, що все пройшло успішно, а потім далі все пішло вже по накатаній схемі. Після Кучми попрацювала над такою приватизацією пані Тимошенко, потім взявся за розпилювання уряд Януковича Азарова, і на сам кінець майже крапку поставив в процесі приватизації уряд Порошенко та Гройсмана, який у дві тисячі сімнадцятому році провів процес глобальної приватизації усього державного майна, в якому взагалі з'явився висновок Кабміну, що підприємства та мережі, які є невід'ємною частиною стратегічних енергетичних комплексів, не є об'єктами стратегічної галузі України. Друзі, такого жоден із урядів не робив. І на підставі цих рішень у народа забрали блокуючі державні пакети акцій, тобто до дві тисячі сімнадцятого року держава мала механізми впливу на усі обленерго та мережі, так як у держави залишалась частка акцій, без яких неможливо жодному власнику прийняти того чи іншого самостійного рішення. Розумієте?
Зараз реально гидко дивитись на тих усіх псевдопатріотів Порошенко, Разумкових, Гончарових та інших аля патріотів, які безпосередньо приймали участь по суті у знищенні енергетичної стабільності та незалежності. Жодного прикладу подібного державного господарювання, наприклад, в країнах Європи немає. Внаслідку ми всі, і держава в тому числі, повністю залежні від олігархів. І внаслідку таких політичних дій і рішень нам продають в п'ять разів дорожче від собівартості електроенергію та газ. Друзі, допоки ми не визначимось, хто є хто у нас в країні, допоки ми не зрозуміємо корінь наших проблем, до тих пір і буде у нас в країні такий бардак, в тому числі і з тарифами, і загалом з владою. Вкрадені у народа енергетично генеруючі і та розподільчі підприємства, які входили в систему енергетичних комплексів стратегічної галузі, мають бути повернуті народу України. І це все реально зробити. І реально отримувати електро, електроенергію по собівартості. А також ми разом зможемо вийти з-під впливу олігархів. І це можна зробити, але не при цій владі мародерів та корупціонерів. І за умови, що ми, народ України, об'єднаємось, визначим, визначимось е- з цінностями і не, і не допустимо усі старі політичні сили у майбутньому до влади. Ми маємо усвідомити, що корінь проблеми – це провладні криси усіх часів, які були, є і будуть представниками олігархічних кланів у владі. Усі старі політичні партії мають зникнути раз і назавжди, разом з нинішньою владою мародерів. Тільки у такий спосіб ми переможемо. А зараз давайте об'єднуватись, у нас ще попереду дуже-дуже багато випробувань. Бережіть себе, вірте в зе ес у, слава Україні!